Усім доброго ранку! Вітаю вас на каналі Реальна Англійська. І з вами знову Денні. У нашому сьогоднішньому уроці ми з вами вивчимо дві схожі англійські ідіоми. Це much of muchness і cut from the same cloth. Фраза much of muchness перекладається як дуже схожі. Приклад її використання у реченні буде: The different brands of coffee at this supermarket are much of muchness. They are all about the same quality. Різні марки кави у цьому супермаркеті дуже схожі між собою. Вони всі приблизно однакової якості. Ідіома cut from the same cloth дослівно перекладається як викроєні з одного полотна. Вона означає, що дві або більш людей чи речей мають спільні риси або походження, схожі характери, ідеї, стилі або цінності. Приклад наступний. My girlfriend and I understand each other so well. We must be cut from the same cloth. Ми з моєю дівчиною так добре розуміємо один одного, ми ніби викроєні з одного полотна. На сьогодні це все в мене. Ставте лайк, якщо сподобався урок. Бережіть себе і до скорої зустрічі на каналі. See you later!